Ми не можемо сьогодні рівняти усі громади під одне. Да? От громада Хмельницької області, громада в Тернопільській області, громада на прикордонні. Мене саме більше обурює те, чого ви нас, які так потерпають кожен день, які виживають, ви нас ставите всіх е, в один ряд. Це неправильно.
Ми не той район і не та область, яка тринькає гроші з військового П Д Ф О на якісь там забаганки громад, ну навіть не громад, там депутатів, чиновників і так далі. Ми кошти віддаємо на оборону. Тому ми б хотіли, щоб депутати надзвичайно з розумінням віднеслись до цього. І, зокрема, одна із пропозицій про те, щоб ця реформа і е, прибирання військового П Д Ф О з місцевих громад не стосувалася, ну, як мінімум, громад, які в прикордонні і знаходяться в зоні бойових дій.
Я тут не готовий вам надати цей прогноз, але компенсаційні механізми вони передбачають для того, щоб громади не залишились без фінансового забезпечення для їхнього існування.
Вилучення П Д Ф О військових із місцевих бюджетів. Виклик для громад чи повна мілітаризація економіки? Це дискусійне питання обговоримо на наступній експертній думці.